Креп-мирти, або креп-мирти, стали найпопулярнішими декоративними деревами в південних штатах США. Їх великі, барвисті квіти, які довго цвітуть, прикрашають багато вулиць у моєму рідному місті Таллахассі, штат Флорида. Окрім вражаючого цвітіння влітку, ці дерева також відомі своєю унікальною і красивою корою, яка лущиться. У багатьох сортів кора починає лущитися в середині літа, виявляючи яскравий корично-оранжевий відтінок, змішаний з сріблясто-сірим кольором торішньої кори. Листя у креп-миртів зазвичай з'являється навесні у відтінках рожевого і червоного, поступово переходячи в темно-зелений, а у деяких сортів – в глибокий фіолетовий. Багато різновидів також красиво змінюють колір восени. Перед тим, як піти в зимовий спокій, креп-мирти демонструють чудову палітру мідних, червоних і золотих відтінків. Огляд креп-мирта. Тип рослини – чагарник або невелике дерево. Сезон – літо. Шкідники – гусениці, попелиця, щитівка. Родина – лисрисії. Освітлення – повне сонце. Хвороби – сажистий грибок, борошниста роса. Рід – ладжастромія. Види – близько 50. Рідний регіон – Азія та Австралія. Висота – 4, 5, 7, 5 метрів у висоту і 1, 8, 4, 5 метрів в ширину. Зони морозостійкості – 6, 9. Приваблює метеликів, метеликів, бджіл. Рідні регіони та вирощування. Батьківщиною цих красивих квітучих дерев є Азія і Австралія. В Індії їх використовують як корм для шовкопрядів. З Азії вони спочатку потрапили в Англію, а потім в 1786 році були завезені в Південну Кароліну. За легендою, французький дослідник і ботанік Андре Мішо відправив ці дерева в приватні сади двох батьків-засновників. Мішо посадив їх у своєму дворі в Чарльстоні, і вони швидко стали візитною карткою міста. Ці дерева чудово виглядають як акцентні рослини в ландшафті, а також як живоплоти або контейнерні рослини. Влітку квітучі креп-мирти – це справжнє видовище. Крім того, вони забезпечують їжею запилювачів у той час, коли мало інших квітучих дерев. Класифікація. Креп-мирти – це переважно листяні чагарники та дерева. Вони бувають різних кольорів – білі, червоні, рожеві, лавандові та фіолетові. Існує близько 50 видів цих рослин, розмір яких варіюється від карликових, менше 3 метрів, до великих, більше 12 метрів. Серед усіх видів лише кілька широко вирощуються в садах. Але не хвилюйтеся, у них величезна різноманітність за розміром і кольором. Ось деякі з найпопулярніших. Л. Індике.
Ладжастроамея індика, або звичайний креп-мирт, є найпопулярнішим видом у США. Цей лауреат премії Королівського садівничого товариства відомий своєю морозостійкістю та різноманітністю кольорів. У зоні 5 він може рости як багаторічник, відмираючи взимку, але в зонах 6-9 досягає висоти 6 метрів. Це швидко зростаюча, посухо і жаростійка рослина. Л. Фуариме. Цей великий вид родом з Японії, його часто називають японським креп-миртом. Він дуже морозостійкий і часто схрещується з Л. Індике для підвищення зимостійкості останнього. Фуариме – один з найвищих видів, що досягає 7,5 метрів і більше. Він має приголомшливу кору в відтінках бордового, сірого та коричневого, а восени листя стають яскраво-червоними та оранжевими. Квіти білі, рясно цвітуть з початку літа до початку осені. Л. Лемтме. Цей невеликий або середній вид рідко вирощують самостійно, його частіше використовують для гібридизації. Він має красиву кору бордового кольору, яка оголюється при відшаровуванні старої кори. Також його цінують за квіти від рожевого до темно-червоного. Л. Сабкастата. Субкостати рідко висаджують для декоративних цілей, хоча це привабливе дерево. Воно цвіте не так рясно, як інші види. Його квіти блідорожеві або білі, зібрані в невеликі суцвіття по 5-6 квіток. У нього красива кора, прямий стовбур і широка крона. Посадка. Багато хто купує креп-мирти влітку, щоб побачити справжній колір їх квітів. Але найкращий час для посадки – пізня осінь або рання весна, коли дерева перебувають у стані спокою. Якщо посадити влітку, дереву знадобиться додатковий полив, щоб пережити спеку. При виборі місця враховуйте розмір дорослого дерева. Великим видам потрібно більше простору, а карликові сорти можуть залишатися середніми чагарниками. Вибирайте сонячне місце з хорошим дренажем, щоб уникнути загнивання коренів. Як вирощувати? Нові посадки потрібно поливати глибоко щодня протягом першого тижня, потім 3 рази на тиждень протягом наступних 6 тижнів. Якщо садите влітку в теплому кліматі, продовжуйте полив до настання холодів. Світло. Креп-мирти люблять сонце. Їм потрібно щонайменше 6 годин прямого світла на день. У півтіні вони будуть цвісти, але не так рясно, а в тіні можуть взагалі не зацвісти. Вони добре переносять спеку, будучи дорослими, справляються навіть з палючим сонцем. Кілька годин тіні не зашкодять, але ідеально 6 годин яскравого світла. Вода.
Дорослі креп-мирти посухостійкі. Зазвичай їх не потрібно поливати, крім періодів сильної посухи. Їм потрібно щонайменше 2,5 см води на тиждень. Якщо дощів мало, поливайте раз на тиждень глибоко. Ґрунт повинен бути вологим, але не заболоченим. Піщані ґрунти потребують більше води, оскільки вони швидко висихають. Молоді дерева потребують регулярного поливу перші 3-6 місяців. Ґрунт. Креп-мирти воліють слабокислу ґрунт з хорошим дренажем. Вони ростуть у піску та глині, але найкраще почуваються в суглинку. Щоб підвищити кислотність, додайте органіку, листя, хвою або соснову кору. Ідеальний pH 5, 0, 6, 5. Клімат і температура. Креп-мирти витривалі в зонах 7-10, хоча деякі сорти виживають у зоні 6. Зазвичай вони переносять температуру до мінус 12 градусів Цельсія. У зоні 6 можна вирощувати їх як багаторічники або в контейнерах, заносячи на зиму в приміщення. Добриво. Креп-мирти люблять добрива. Починайте підгодовувати навесні, коли з'являються листя. Використовуйте збалансоване добриво 8, 8, 8 або 10, 10, 10. Навесні і влітку підгодовуйте кожні 2-3 тижні, але не перестарайтеся, інакше буде багато листя, але мало квітів. Припиніть удобрювати після цвітіння. Обрізка. Обрізка – суперечлива тема. Деякі підрізають верхівки, створюючи ефект мітли. Це красиво, але шкодить структурі дерева. Краще обрізати ранньою весною, до появи листя, видаляючи тільки необхідне. Цвітіння залежить від сонця, а не від обрізки. Догляд. Регулярно удобрюйте навесні та влітку. Мульчуйте коріння перед зимою, щоб зберегти вологу та захистити від холоду. Шкідники та хвороби. Креп-мирти стійкі до хвороб, але є кілька шкідників. Гусениця. Небезпечні лише отруйні гусениці південної фланелевої молі. Їх краще уникати або використовувати інсектициди. Попелиця. Попелиця висмоктує сік і залишає липкий наліт, що викликає сажистий грибок. Якщо їх небагато, можна змити водою або видалити уражені гілки. Щитівка. Щитівка – серйозна загроза. Обробляйте восени або навесні, коли їх захисний шар слабкіше. Японські жуки. Вони пошкоджують коріння і листя. Використовуйте масло німу або хімічні засоби. Сажистий грибок.
Викликається виділеннями попелиці і щитівки. Видаляється вручну. Борошниста роса. Білий наліт на листках, що заважає зростанню. Висаджуйте на сонці і проріджуйте крону для кращої вентиляції. Популярні сорти. Апелечі. Середній розмір, кора відшаровується, квіти лавандові. Восени листя стають помаранчевими і червоними. Шаєн. Морозостійкий, листя навесні бордові, квіти малинові. Нечіс. Великий сорт з білими квітами. Кора помаранчева, восени листя мідні. Оусейдж. Швидко росте, квіти рожеві. Кора корично-помаранчева. Пихк велур. Яскраво рожеві квіти, листя від винно-червоних до пурпурно-зелених. Пауетен. Квіти лавандово-рожеві, листя навесні помаранчеві, восени мідні. Таскароре. Великий, квіти коралові, морозостійкий. Укладення. Креп-мирти – прекрасні дерева, які прикрашають сад три сезони на рік. Вони стійкі до хвороб, довговічні та привабливі. Якщо ви шукаєте красиву і невибагливу рослину, крепмирт – чудовий вибір.